Нові оновлення для наших військових. Команда проєкту «ЩИТ», яка вже відома своїми розробками винищувач шахедів та мобільними вишками спостереження, відгукнулися на чергове звернення наших захисників. Цього разу розробили зенітний комплекс із двох автентичних кулеметів «Максим». Це новий надійний захист від ворожих безпілотників, оснащений тепловізором з лазерною указкою та потужним ліхтарем. Про труднощі реалізації та бойовий потенціал зенітного комплексу розповів депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко.
Сьогодні ми отримали отаку задачу. Це кулемет Максима, Максим, як його називали, 43-го року випуску. І нам поставили військові задачу зробити з цього кулемета зенітку. Ну, звичайно, ми почали думати, підняли YouTube, побачили, які вони були в час Другої світової війни. Я згадав спогади свого діда Олексія, ветерана війни, який говорив, що цими кулеметами зенітки, 4 кулемета у повітрі перерізали фашистський літак. Це дійсно серйозна штука. Прицельна планка на цьому кулеметі, вона стандартно до 2,8 кілометра. Тобто ми розуміємо, що по характеристиках він стріляє, ну, на 2,8 кілометра, навіть до 3, а дальність польота кулі 6 тисяч метрів, 6 кілометрів. Скорострельність його 600 куль за одну хвилину. Ну і зараз тепер будемо планувати, монтувати на серйозний автомобіль. І попробуємо зробити з цього зенітку, яка буде вражати шахедів.
Завдяки старанням команди проєкту «ЩИТ» можливості наших сил ППО значно збільшилися. Наші захисники можуть нищити ворожі БПЛА та ракети ще на підльоті до кордонів з країною-терористом.